Вітаю вас, мої любі овни! Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це ваш астропрогноз на червень місяць. Це мій перший астрологічний прогноз для знаку зодіаку, і, звісно, я починаю з вас, з найпершого знаку зодіаку. Тому, будь ласка, підтримайте мене і поставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Для того, щоб записатися на астрологічну консультацію, ви можете написати мені в інстаграм в Дірект. Ссылка на мій інстаграм буде в описі. Тож, давайте почнемо спочатку. Червень місяць для вас надзвичайно приємний і цікавий. Ви будете сповнені енергією, мотивацією на нові проекти, на нові звершення. Тому вам потрібно скористатися обов'язково таким шансом, використати всю енергію, яку вам надає Марс в вашому знаці, на те, щоб покращити деякі сфери вашого життя. першого червня Марс переходить в ваш знак зодіаку, ваш перший будинок, і наділяє вас сміливістю, мотивацією на нові досягнення, на нові проекти. Але потрібно пам'ятати, що з першого по шосте червня Марс перебуває ще в слабкому положенні, так як він перейшов з водного знаку риби в вогняний овен. І це для нього таке е, турбулентні дні, він ще набирає свою силу, тому до шостого червня у вас може бути сильна тривожність, перепади емоцій, можуть бути такі вспалахи гніву, які ви не зможете контролювати. Тому, щоб не наламати дров, ні з ким не пересваритися в ці дні, краще вашу лишню енергію направляти на спорт, на тренування. Але, звісно, не перенапружитись на тренування, щоб уникнути якихось травм. Робіть все з розумом. шостого червня у вашому другому секторі гороскопу відбудеться новолуння в знаці зодіаку Тілець. Це новолуння про стабільність, про гроші, про накопичення, про зв'язок з землею, з природою. Це може надихнути вас на зміни в звичках вашого харчування. Ви можете відмовитись, наприклад, від м'яса або перейти на правильне харчування, щось змінити в своєму раціоні. І пам'ятайте, що шостого червня краще вам не переїдати і не їсти якихось таких дивних продуктів, тому що є ризик отруєння. дванадцятого червня Венера переходить в знак Близнюки, це ваш третій сектор гороскопу, і це вам може дати зустріч з бізнес-партнерами, приємні знайомства, корисні знайомства. Ви навіть можете зустріти свою другу половинку. Це надзвичайно хороший і успішний період, щоб проводити лекції, семінари, вебінари, ділитися своїми знаннями, передавати ці знання іншим. Також у вас можуть бути короткі поїздки, відрядження, і також ви можете зацікавитись якимось новим навчанням.
І якщо захочете піти на нове навчання, то я вам раджу це зробити, тому що це надзвичайно хороший для цього період. двадцять другого червня у нас відбудеться повня в знаці зодіаку Тілець. Вона потрапляє в вашу дев'яту сферу гороскопу, і це значить, що ви можете зустріти свого вчителя, знайти те навчання, яке вам потрібно, знайти ту інформацію, яка вам була потрібна, або закінчити своє навчання, отримати диплом або якийсь сертифікат. Також у вас можуть бути якісь ситуації з вашим татом. двадцять дев'ятого червня Сатурн стає ретроградним в знаці Водолій. Це ваша одинадцята сфера гороскопу, яка може спонукати вас переробити щось в своєму бізнесі, в сферах вашого заробітку. Може, у вас був якийсь проєкт, який ще потрібно буде доробити, якось переробити, трошки скоригувати його. Це, звісно, не дуже буде приємно, але воно допоможе вам заробляти більше. Тому, думаю, ви будете змотивовані його покращити. Головні теми червня для вас, Овни, це щоб ви контролювали свою енергію, яка у вас є надлишкова, свій гнів. Направляйте свою енергію на спорт, але, звісно, теж не перенапружуйте, щоб у вас не було травм. Слідкуйте за тим, що ви кажете. Постарайтеся не сваритися, тому що воно до хорошого, звісно, не призводить. Я розумію, що у вас буде надзвичайно багато такої дратівливості в цьому місяці, але знайдіть способи володіти собою і своїми емоціями. Також у вас можуть бути непорозуміння з сім'єю, з мамою, з вашою другою половинкою. Тому я вам бажаю терпіння, щоб ви не зривалися на своїх близьких людей, не виясняли з ними відносини, а направляйте краще свою мотивацію, свій такий запал внутрішній, свою енергію на свої проекти, на їх розвиток, на їх втілення. Якщо ви довго щось відкладали, то зробіть це, тому що з чотирнадцятого червня до двадцять восьмого червня у нас буде надзвичайно приємний період для всіх починань, для старту проєктів. Обов'язково, якщо у вас є якісь плани по навчанню, обов'язково зробіть це, втільте ці плани, підіть на навчання. Якщо ви хочете зробити якийсь інфопродукт або поділитися якимись знаннями, інформацією, то скористайтеся таким прекрасним періодом для цього. У вас будуть всі шанси на втілення всіх своїх бажань та цілей. Такий буде червень місяць для вас, мої любі овни. Якщо вам сподобався цей прогноз, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк цьому відео. Якщо ви хочете розбір вашої натальної карти, то ви можете звернутися до мене в інстаграм, в Дірект, я вам все детально розповім. Прекрасного і вдалого вам червня! Нехай все складається для вас найкращим способом.